Слава Україні і привітання всьому марганецькому інтернету. Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі чотирнадцятого року, і я вам хочу показати марганецьку палатку, яка була на Майдані. Отже, ходімо за мною. Значить, от ми бачимо цю палатку Борщів, місто Борщів. Це, цей намет, він був рядом з марганецьким наметом. І от ми бачимо, що сьогодні знаходиться замість марганецького намету. Тобто вчора, ще вчора тут був марганецький намет, а сьогодні ми тут бачимо гору, гору всякого хламу. В общем-то, такі новини. Це репортаж, записаний спеціально для сайта Марганецький очевидець.